Пан Ростислав питає, уточнюю питання, як облаштувати примикання пароізоляції стелі, дерев'яне перекриття поверху до комина найгарячіше місце, щоб витримала пароізоляція, чи ізолювати комін від пароізоляції. Пане Ростиславе, в такому випадку робиться метал, тобто ви робите це або нержавіючий метал, бажано нержавіючий метал, або фольгована пароізоляція використовується, тобто алюміній, в принципі, витримує ці температури, нема проблем. От, є пароізоляція на папі-, на папірі, вона використовується для сауни, от її бажано не брати. А чисто фольгу, ну чому ж ні, можна використати чисто фольгу. У нас по нормативам відстань повинна бути від каміну не менше чотирьохсот міліметрів. Все. Тобто обирайте будь-який з матеріалів більш температуростійкий, і таким чином можна це зробити. Або лист метала, або фольга. От, но ніякого пластику точно там не повинно бути.